Давайте тепер поговоримо про те, який має бути орієнтовний перелік для підтвердження права власності та наявності у підприємства відповідних активів до події, да, до їх знищення або втрати. Я одразу такий дисклеймер: це саме орієнтовний перелік. Тобто це не значить, що ви маєте отримати кожен документ, який ви зараз побачите. Або це не значить, що ви маєте отримати тільки ці документи, а всі інші для вас не важливі. Ні, це дійсно орієнтир, усереднений, така середня температура по палаті, але кожен проєкт індивідуальний, кожен бізнес індивідуальний, тож ви маєте скласти той перелік, який буде актуальний саме для вас. Але якщо взяти за зразок, то доказова база в цьому напрямку може складатися з наступних документів. В першу чергу загальні документи, баланс підприємства, податкова форма 20 ОПП, звіти про проведені зовнішні аудити попередні, якщо такі аудити проводились, акти інвентаризації до події, акти обліку основних засобів і так далі. Це не несе прямої доказової сили, тут немає якихось жодних правовстановлюючих документів, але це створить правильне враження у суді або іншої особи, яка буде приймати рішення по вашому питанню. Суддя зрозуміє, що ви не вигадали ці збитки, що ви дійсно маєте або мали підприємство, яке давно на ринку, яке займається господарською діяльністю, отримує прибутки і так далі. Тому що варто пам'ятати завжди, що судді на будь-якому рівні в Україні і за кордоном скептично і критично будуть ставитись до тих тверджень, про які ви будете казати. Тому що, якщо переглянути навіть зараз судовий реєстр України, ви знайдете безліч абсолютно абсурдних судових рішень, ви знайдете спроби отримати рішення на якісь шалені суми. Є фермерське господарство з орендою, з орендованими 11 земельними ділянками, яке <clears throat> подало до суду з наміром отримати відшкодування втрат врожаю за 2021 рік на загальну суму, увага, 1,5 мільярди гривень, вірно, да. 1,5 мільярди гривень, 11 земельних ділянок, ну, наче складається. Оборот річний за 2021 рік цього фермерського господарства, згідно відомостей, які вони подали, щось там близько там, до 10 мільйонів гривень, ну, але врожаю, ну, дуже врожайний рік планувався. І такого дуже багато. І судді з цим щодня стикаються, тому кожен позов, кожну заяву в інший орган будуть перевіряти дуже ретельно. Рухаємось далі. Ще один блок документів – це документи на підтвердження прав на нерухоме майно. Тут, як правило, найпростіше. Це може бути документ щодо придбання майна, правовстановлюючий документ, там, договір купівлі-продажу і так далі. Це витяги з єдиного реєстру речових прав на нерухоме майно, технічна документація БТІ, база фотографій або відеозаписів, на яких зображена ця нерухомість до події і так далі.
Наступний блок – це документи для підтвердження прав на обладнання. Це докази придбання цього обладнання, договори, специфікації, видаткові накладні і так далі. А якщо їх немає, бо вони були втрачені, знищені і так далі, то це також не є критичною такою бідою. Ви можете збирати митні декларації, податкові накладні, ТТН, докази монтажу та встановлення, введення в експлуатацію, акти держпраці, або в яких, наприклад, зазначається перелік обладнання і устаткування підвищеної небезпеки, документи проведеної ідентифікації, акти технічного огляду, безліч інших документів може бути, які підтвердять, що це обладнання у вас дійсно було і ви ним користувалися.
Ілля, там є пару запитань, давай одразу, бо Ми поки далі вже там в нюанси не пішли.
Давай.
Зрозуміло, з юридичними особами всі ці форми, там 20 ОВП, про які ти кажеш, балансові якісь довідки. Як бути ФОПам, які не мають обов'язку вести облік, які там діють на спрощеній формі оподаткування, і, власне, всіх там, ну, якщо не всіх, то більшості з тих документів, про які ти кажеш, їх немає.
Да, абсолютно вірно. І це дійсно одні з найскладніших проєктів, тому що є, ну, особливості українського бізнесу такі, що інколи навіть великі підприємства, вони все одно, ну, ні для кого не секрет, вони структуруються, маючи багато ФОПів. Це дійсно ускладнює процес створення доказової бази, але не робить його неможливим. Далі ми трошки зупинимось на тому, що робити, якщо немає оцих от документів, які я зараз згадую, тому десь хвилини через 3 орієнтовно буду відповідати якраз і на ваше питання в тому числі.
Друзі, дякуємо за ваші запитання. Дійсно, на більшість з них ми будемо відповідати далі за контентною частиною. Дозволю собі зачитати буквально ще одне. Органи місцевого самоврядування. Чи повинні вони видати довідку, чи створити певну комісію для обстеження збитків, оцінити це якимось чином, зафіксувати? Чи є це їхнім обов'язком і що вони в межах цих обов'язків роблять?
Дійсно є, але для однієї конкретної категорії, для нерухомого майна є передбачені законодавством України, підзаконними актами права, точніше, навіть не права, а обов'язки місцевих рад робити комісійне обстеження нерухомості після, власне, потрапляння в нього ворожих знарядів і так далі. Акти комісійного обстеження є належними доказами. Ми про них далі будемо також згадувати. Вони є корисними з точки зору доказової сили, з точки зору переконання судді або будь-якої особи, яка буде приймати рішення по вашому проєкту, що ви не вигадали щось, що відбулося. Да, в даному випадку такі акти мають бути, але виключно по нерухомому майну. Дійсно, акти комісійного обстеження отримуйте обов'язково. Місцеві ради в цілому по Україні, хтось швидше, хтось довше, але роблять їх.
Супер, друзі, давайте будемо рухатися далі. Дуже імпонує те, що у нас є велика кількість ваших запитань. Я ще разочок вам нагадаю, що для всіх учасників вебінару є можливість отримати безкоштовну персональну консультацію юриста за, звичайно, що темою цього вебінару. Ви бачите активне посилання. Переходьте, залишайте ваші дані, будемо раді з вами сконтактувати, ну і, власне, надати фахову допомогу. Давайте будемо рухатися далі, переходимо до наступного контентного блоку.
Так, продовжуємо і зараз поговоримо про докази на наступну категорію втраченого майна. Якщо ви втратили транспортні засоби, то доказами можуть бути свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Якщо їх немає, це може бути підтвердження від сервісного центру МВС, який надає досить оперативну інформацію про всі транспортні засоби, які зареєстровані на тому чи іншому підприємстві, документи про проходження технічного огляду тощо. І товаро-матеріальні цінності, сировина – один з найскладніших, напевно, таких блоків по доказуванню, але тим не менше, для того, щоб довести право власності на втрачену сировину і товаро-матеріальні цінності, ви можете подати, ну, первинні, да, правовстановлюючі умовні документи, докази придбання, це договори, специфікації, видаткові накладні і так далі. Але бажано додати і додаткові ще документи. А якщо у вас немає правовстановлюючих, втрачені, наприклад, оригінали видаткових накладних, обов'язково додавайте ще документи, такі як ТТН, складську документацію, яка підтверджує прийняття на облік та зберігання певних цінностей, бухгалтерську документацію, яка підтверджує прийняття та оприбуткування, податкові накладні. Якщо ви щось імпортували, то митні декларації, документи на підтвердження прийняття на облік виготовленої вашим підприємством продукції і так далі. Все це обов'язково додавайте до доказової бази.